Ми маємо влучання балістичної ракети саме по цій локації. Бачите, що навколо нас знаходиться багато закладів цивільних, таких як стоматологічна поліклініка, таких як аптека, заклад громадського харчування.
Загорання не було, тобто був приліт без послідуючого горіння, тому рятувальники одразу приступили до пошуку людей в сусідніх будівлях. І до нас були виклики про те, що люди заблоковані в своїх квартирах, не могли відчинити двері. Було рятувальниками було врятовано п'ять людей.
Спасибо вам, ребята, что открыли нас, а то нас тут замуровало взрывом. Спасибо, ребята, вы помогли.
Внаслідок сьогоднішньої ракетної атаки у наш заклад надійшло п'ять пацієнтів. Одна пацієнтка, жінка п'ятдесяти двох років, надійшла в тяжкому стані з осколковим ураженням черевної порожнини. Зараз пацієнтці виконано за життєвими показниками оперативне втручання, видалення осколку черевної порожнини, ушивання кишківника. Також пацієнтки були травми м'якої тканини голови, яку теж було оброблено. Ще один пацієнт в середньому стані надійшов з акубаротравмою та ознаками гострого психотичного мультифункціонального розладу. Зараз пацієнта переведено в центр психічного здоров'я.